Отакі ножі, наконечники до коп'я.
Розпочинається експозиція музею предметами, що знайдені на території сучасної Полянки, але датуються ще десятками століть до нашої ери. Продовжується демонстрацією знарядь праці українських селян, одягу, посуду, грошових знаків різних часів. Подвір'я садиби – це продовження музею. Тут відвідувачі можуть побачити, як виглядав верстак для виготовлення посторонок, вулик із двохсотлітньою історією, черепиця початку минулого сторіччя та переконатися в тому, що Україна має давні ділові стосунки з Європою. Зокрема, була експортером цегли для передових європейських країн.
Перше підприємство, яке було організоване в Полянках, це е, цегельня. Випускали вони отакий кирпіч вогнестойкий, який йшов на експорт, і куди, в яку, в який город, в яку державу він йшов, таке клеймо ставилось. От йшов на Лондон, ставили клеймо Лондон. Йшов на Париж, ставили клеймо Париж.
Історія ж музею така. У дві тисячі четвертому році колишній полковник міліції Микола Кобилянський залишає столицю і повертається в рідне село. Починає налагоджувати тут своє життя. Перебираючи речі в садибі бабусі, знайшов знаряддя праці, якими в давнину користувалися селяни. Так з'явилася ідея створити музей побуту, аби наступні покоління мали уявлення про життя своїх попередників. Микола Михайлович починає збирати історичні дані про своє селище та експонати. Спочатку в рідній Полянці, а згодом і навколишніх селах. Допомагала йому в цьому вчителька історії місцевої школи, яка охоче підтримала ідею. Розмістили музей в старенькій хатинці, яку спеціально і придбали. Навіть сама хата – це експонат, оскільки побудована більше ста років тому. Тут проходять різні заходи. Зокрема, районним відділом культури проводилися дні європейської спадщини. Зазвичай відвідувачі музею – це місцеві жителі, школярі, вихованці дитячого садочка. Микола Кобилянський знайомить їх із історією рідного села та демонструє речі, якими в своєму побуті користувалися наші предки.
Це то жорна, <clears throat> якими робили муку. Засипали сюди зерно і крутили. До речі, дуже цікава історія про жорна. Вони в тисяча дев'ятсот двадцятих роках були заборонені, були признані як е, інструмент наживи.
У подальших планах Миколи Кобилянського – розбудова музею та розширення його експозиції.